Пардон, казав насчет оцього чистика, що треба його нижче. Оце якраз той оптимальний угол, тобто по оцій поверхні, тобто паралельно оцьому верху профіля. Чого раніше ми його більш острішим углом поставили, тоді зажовувало. Я просто вже забув, ми його переварювали. Міняли цей угол, так що оцей оптимальний угол, тобто лучшого не придумаєш. На пів сантиметра углубили і даби шов заховати, і нормально все виходить. По колесу соображення такі. Ті колеса, які не залипають, м'які. Купити сюди колеса той же самої червоної зірки, вони, ну, дорого обходяться. Народ, то неоправданные затраты, тем более ця сівалка буде, скорее всего, претерпевать дальнейшие изменения. В яку сторону, потом, це довга тема, это буде дальнейшее. На цей год попитаємося зробити їх м'якшими в надежді на те, що вони все-таки будуть очищатися самі по собі. Ну, плюс чистики щось зроблять. Па, що ти дровишка вже робиш? Ну, хорошо. Так, які соображения сейчас? Експеримент такий з одним колесом проведемо. Тобто бандаж отакий коштує щось порядка 400 з чим-то гривень. Це, опять же, ну, обычный твердий бандаж. В ньому в нормі отут така проставка всередині, ну, воно це целісно літе. Воно стоїть на трьох болтах, трьох, ну да. І три кріплять ступічку таку внутрі, між двома дисками. Зробили яким образом? Ножом вирізали, просверлили отверстие понад тілом, вирізали оцю серединку, соединили в диск. Тобто бортик для утримання колеса є. Для того, щоб воно не проверталось, ми зробимо, укріпимо його силиконом, промажемо силиконом акваріумним, соберем. Тобто от провертання, воно закріпиться в будь-якому случае, та воно і нікуди йому провертатися, і воно зажимається дебело боковою утримкою.
Соберем, значить, і зробили потоншення оцього корту. Знутрі на шиномонтаже попросили вирізати на скільки, міліметрів 6-7 углублення зробити. Отступили від края, ну, як на шинах всіх, деяке потовшення зробили, десь сантиметра полтора-два. І дальніше всередині зробили таку ось виборочку. Виборочку на десь 6 міліметрів. Собрали, попробували, набагато м'якший скат став, тобто помірно прогинається. Отаким образом ми соберемо. Цю теж зменшили міліметрів на 5-6, дабы в собраному стані, то все одно її поставимо, дабы упор якийсь був. Тут получився сантиметр десь. Може, трошки більше, може, 12 міліметрів. Ну, в середньому добивали, щоб приблизно сантиметр був запасу до упору. Тобто видно отак. Собираємо. Ну, понятно, що ступічку поставимо. Собираємо і попробуємо, як воно себе покаже. Ну, воно вже значно м'якше стало. Тобто таке помірно, не то, що зовсім м'яке, но подивимося, який буде ефект. Може бути, така доработочка спасе ситуацію. Може бути. Так, ну, пока вот таким образом. Що з цього получиться, дивіться далі буде. Пока.